Як стверджують фахівці, кращу фізичну форму мають лише ті школярі, котрі, окрім уроків фізичної культури, додатково бодай два рази на тиждень навідуються на спортивні секції чи гуртки. Покращити фізичне здоров'я своїх учнів шляхом спортивного експерименту вирішило керівництво навчально-виховного комплексу «Гармонія». Із вересня 2011 року навчальний план учбового закладу ввели додаткові години з хортингу в рамках україно-словацького проекту «Допомога та охорона людських прав та свобод». Наразі ця освітньо-виховна програма успішно реалізовується в двох учбових закладах краю – Сторожницькій загальноосвітній школі та навчально-виховному комплексі «Гармонія».
Справа в тому, що в цьому навчальному році ми розпочали працювати за спортивним профілем. І спортивний профіль розвиваємо у трьох напрямках: велоспорт, хортинг і фехтування. От хортинг є один із напрямків розвитку нашого спортивного профілю. У цьому навчальному році ми ввели у навчальний план годину хортинга. Виходить у нас одна година факультативна і 2 години гурткової роботи. 2 години гурткової роботи – це є заняття саме спортом. А от факультативна година, вона передбачає заняття вивчення словацької мови, словацької історії, словацької культури, для того, щоб в майбутньому діти мали поняття про те, що вони, з чим працюють, для чого воно їм потрібно.
В середньому гурток з хортингу відвідує 10-15 осіб. Тренуються школярі двічі на тиждень. Розвивати цей проект дирекція «Гармонії» планує і надалі. Зокрема, йдеться про збільшення кількості годин як факультативної, так і гурткової роботи.
Цим видом спорту у нас не дуже знайомі у місті. У нас воно втілене у навчальний план вперше. Ні в одній школі такого хортингу у навчальному плані немає. От. І тому поки що як ознайомчий період, одну групу ми набрали, як би так сказати, пробно. І маємо надію, що і батьки, і учні, познайомившись з цим проектом, будуть самі мати бажання працювати у цьому напрямку.
За словами тренера гуртка Юрія Ткачука, хортинг – універсальний вид спорту для фізичної активності дітей. Відтак може бути гідною альтернативою традиційним урокам фізичного виховання. Своїх юних вихованців Юрій вчить не лише спортивним прийомам, а й намагається донести школярам філософію цього виду спорту.
Дітки маленькі, їм цікаво це все робити в формі гри. Тому виключно ігрова направленість, а вже потихеньку з ростом їхнього вдосконалення спортивного і характеру бойового ми будемо вже займатися вже в напрямку великого спорту. В навчальному закладі відведено 2 години на тиждень. Це ми тренуємося вівторок-четвер. В принципі, дітки ще маленькі, тому їм вистачає цього навантаження.
Школярка Людмила навчається в 4 класі. Прийоми, які освоїла на тренуваннях, дівчина використовує винятково у власних цілях.
Мені подобається хортинг, тому що я можу, коли мене хтось обідив, дати здачу.
Як доказ своїх слів, на камеру Людмилка демонструє прийом торнадо. Постояти за себе вже й змозі і Руслан. Тренується школяр як справжній чемпіон. Розпочинає заняття з розминки, опісля ретельно відпрацьовує удари.
Тут учаться тренуватися і битися, би було можна захищатися.
Як далі реалізовуватиметься в Ужгороді освітньо-виховний україно-словацький проект, покаже час. Однак перспектива є, бо ж тема фізичного виховання молоді актуальна завжди.